Сьогодні ми, дівчата і хлопці, приготуємо з вами салат із червоної квасолі. Він дуже ситний, простий. Я думаю, що всім сподобається. Нам подобається, я й з вами ділюся. Так, тут для цього буде потрібна червона квасоля, можете самі відварити, можете взяти консервовану, це на ваш смак. Потім корейська морковка, е- кукурудза консервована, свіжий огірок, м'ясце і майонез. Більш нічого не треба. Будемо готувати. Для початку беремо, висипаємо нашу квасолю, так, кукурудзу. Пропорції я, як завжди, напишу під відео. Корейську моркву сюди. Я не буду перерізати, її трошечки е, вже коротшими терла. Ну, буде добре і так. Так, беремо свіжий огірок і нарізаємо його так от длинненько, щоб потім була у нас така гарненька соломочка. Так, ось так от будемо нарізати. Він дуже швидко готується. Можете чистити огірок, я цього робити не буду. От. Додаємо сюди до салатику. Один раз пробувала робити із маринованою цибулею. Щось мені не так сподобалося, тому я і вам так не показую. Один раз просто вдома думаю, ну спробую. Ні, з цибулею маринованою тут воно не йде. Квасолю я взяла уже куповану. Тоді беремо м'ясце. У мене це м'ясо запечене. Але сюди можна і, ну, копчену або смажену курицю, наприклад, взяти, замаринувати в соєвому соусі шматочки. От. Якось я вам покажу такий салат і покажу, як я мариную ту курицю. От. Колбаса не йде, <laughs> ну, не, не такий смак виходить. І теж такими крупненькими нарізайте, бо в нас же ж морква і огірок нарізані такими величенькими, тому і ви так ріжте. Тепер додаємо сюди майонез. Сіль я не додаю і перцю не додаю, тому що тут все це є, тому не треба. Так, і все це добре перемішуємо.
Ось такий вийшов, дивіться, який гарненький салатик. Легко, швидко, просто і смачно. Якщо вам сподобався рецепт салатику, готуйте і смакуйте. Нам він дуже подобається, тому і вам рекомендую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.